Ну давай, Гануська, лізь до мене. Давай, давай сюди. Давай, моя маленька, давай. Давай, тут равлик такий гарний, давай сюди, давай. Така моя гарненька дівчинка, давай. М, давай. Такий гарний равлик. Ой, диви, який равлик тут гарний. Класний дуже, давай. Лізь сюди, давай. Давай. Ну, моя маленька, давай. Давай до мене, давай. Ой, такий равлик гарний тут у нас. Да, давай. Ой, такий гарний равлик. Давай іще. Давай. Давай до равлика, давай. Давай, лізь. Давай. Ого, як встаєш. Давай, Гануська, давай. Ой, Ганусенька така розумниця наша, давай. Лізь, такий равлик, диви, голівку повертає. Ой, іди, Гануська, до мене, іди до мене, моя маленька дівчинка. Давай. М, така гарненька в нас доця, давай. І равлик класний, давай. Угу, да, давай, давай, лізь. Давай. Угу, да, давай. Ого, як можеш, давай. Зовсім недалеко до равлика залишилось, давай. Давай. Ось уже він, ось уже скоро ти до нього долізеш, давай. Давай, давай, давай до равлика, давай. Да, такий класний. О, така кришка від фотоапарата там залишилась. До кришки, до кришка дуже цікава. Дуже-дуже цікава кришка, да. Ну що, долізла, да? Вже не грає більше. Кришку знайшла. Молодець. Ой, така гарна дівчинка-розумниця. Ой, йшла, да? Ну, я вимикаю все.